Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянемо монетку серії «Інші монети», присвячену представникам героїчної професії рятувальника, однієї з найнебезпечніших і найскладніших, покликаної захищати населення і територію держави від проявів природних лих і техногенних катастроф, а зараз і від війни. Рятувальники, яким притаманні звитяга і мужність, готовність до самопожертви в ім'я збереження життя інших, працюють на землі під землею, на воді і під водою, у будь-яку пору року, час доби, за будь-яких погодних умов. З метою привернення уваги широких верств громадськості до питань цивільного захисту Державна служба України з надзвичайних ситуацій постійно модернізується, організовує навчання населення основам безпеки життєдіяльності, проводить акції під гаслом «Запобігти, врятувати, допомогти». Монету було введено Національним банком України п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Номінал монета має п'ять гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів, <clears throat> тираж сорок тисяч примірників, гурт рифлений, вартість монети на дату виходу за ціною Національного банку України п'ятдесят сім гривень. Давайте розпочнемо розгляд монетки <clears throat> з аверсу. Зараз візьмемо нормальний ракурс. Тризуба. Ой, тризуба. Два тризуба у нас на аверсі. Так. Е, значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі в обрамленні стилізованого рослинного орнаменту розміщено напис «Україна» угорі. У центрі логотип Державної служби з надзвичайних ситуацій. Малий державний герб України тризуб ліворуч від логотипа. Рік карбування монети дві тисячі двадцять перший праворуч від логотипа. Номінал п'ять гривень унизу, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч під роком карбування. Ось такий аверс. Перейдемо до реверсу. Так. Ось так, мабуть, да? На реверсі монети на матовому тлі зображено рятувальника з дитиною на руках. Дзеркальний абрис рятувального гелікоптера угорі. Напис «Запобігти, врятувати, допомогти» ліворуч. Ось така монета. Зараз <clears throat> рятувальникам доводиться Нелегко працювати щодня Україну бомблять рашистські шахеди, ракети. І рятувальникам доводиться щоденно, в основному вночі, гасити пожежі і рятувати людей, за що їм шана і подяка. Дякую, друзі, за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Тихої ночі і нехай квітне український Ютуб.